Слід визнати, що нав'язаний гепнутою пострадянською владою міф «Харків – перша столиця» і досі циркулює, і досі викликає питання, а чому напередодні Великої війни треба було столицю радянської України перенести із віддаленого від західного кордону Харкова до Києва? А відповідь дуже проста і, здається, саме під час повномасштабної війни має бути зрозуміла кожному. Тому що, коли наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року радянські війська захоплюють Харків, вони сприймають всю цю територію як окуповану, захоплену, і їм знадобилося майже п'ятнадцять років придушення повстань і голодоморів, особливо голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року, щоб відчути себе впевнено на цій території. І тільки тоді, влітку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, символічно перенести столицю із досить молодого Харкова до історичного центру нашої України, до Києва. Тому розуміймо це, шануймо свою історію, але будьмо цілком свідомі усього того, що робили з нами, і не даваймо знову це зробити. Тож донатьмо, допомагаймо нашому війську. Слава нашій Україні, слава нашим героям!